Усім привіт! Мене звати Оля і ви у мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні у нас четвертий день завозу, ціна за кілограм двісті п'ятдесят п'ять гривень. Але розпочну я з люкса, і тут ціни приблизно вдвічі вищі. Знайшла ось таке пальто від Topshop у вісімнадцятому розмірі. У нього дуже класний крій, воно пряме середньої довжини, але мене розчарував склад тканини, воно повністю синтетичне. І я собі уявляла, що в примірці воно буде такий от легенький оверсайз, якраз такими от об'ємними дещо плечима, але не настільки велике. На жаль, бачите, як воно і позаду стирчить негарно, ну і рукава тут надто довгі, тобто недобре воно лягло по фігурі. Окрім того, воно йде без підкладки, тобто доволі тонке, підійде хіба що на весну. І гляньте, якого класного кольору я знайшла косуху. Це екошкіра фірма Primark, абсолютно новенький у неї стан. Ось такі от бірочки має, і тут, власне, вказано, що це сто відсотків у нас поліестер. Розмір був вказаний L, і давайте покажу вам її на собі. Попри те, що я не дуже люблю ось цей от винний колір, він мені не підходить, але ось ця от куртка, в принципі, дуже навіть гарно підійшла. Єдине, що вона з екошкіри не дуже хорошої якості, не знаю, як вона буде носитись, і я б, напевно, не ризикнула її купляти. А загалом крій мені подобається, колір також зараз актуальний, загалом непогана знахідка, але, напевно, купити її так на один сезон, відносити і викинути. І мені сподобалася ось така ще джинсова спідничка в блакитному кольорі, розмір вказаний чотирнадцятий. Попереду вона має ось таку от глибоку розпорку і, власне, ось так виглядає в примірці. Це спідниця Максі, вона довга, але, на превеликий жаль, на мене надто велика, надто широка і в поясі, і загалом так усюди якось так от некрасиво звисає. Це також фірма Primark. Я практично ніколи речі цієї фірми не купляю, оскільки мені не дуже подобається їхня якість. Поділіться в коментарях, як вам ця фірма. Далі буду приміряти ось такий костюм, це жакет і штани, вони такого темно-синього кольору. Цей костюм також з люкса, тут не фіксовані ціни, а також є ціна за кілограм і вона приблизно шістсот гривень. Давайте разом розглянемо бірочку. Розмір тут вказаний дванадцятий і склад тканини сімдесят відсотків ацетат, тридцять відсотків поліестер і підкладка також з поліестеру. Ось такий вигляд він має в примірці. Тут доволі вузькі штани, хоча крій у них прямий, мені подобається. Не подобається дещо їхня довжина, трішки вони коротковаті. Ну і піджачок йде подовжений, приталений, і загалом костюм мені сподобався.
Він абсолютно в новому стані, без жодного дефекту. Я думаю, що якщо б я носила костюми, то, скоріше за все, собі б його купила, адже він справді класний. Як вам, пишіть в коментарях. І давайте вам покажу, що я знайшла на ваговому відділі. Першим буду приміряти ось таке пальто, воно йде в клітинку, чорно-біле, така от класика, воно таке доволі вільне, широке, чотирнадцятий розмір вказаний. Тут дуже хороший склад, адже на п'ятдесят відсотків воно з вовни, а підкладка тут сто відсотків ацетат. Завдяки тому, що тут у складі є вовна, гадаю, що воно має бути теплим, добре зігрівати, попри те, що воно не є грубе, а доволі тонке. І має вигляд ось такої, як накидки, адже немає ні гудзиків, ні замків, ні закльопок, нічого. Не защіпається, а йде таке, як от жакет-накидка. Але, знову ж таки, воно, мені здається, надто широке, якесь таке от великовате, і це не дуже мені подобається. Дещо воно мені, до речі, нагадує якусь таку от вінтажну, а не сучасну річ. Далі буду приміряти ще ось таке пальто в такому кольорі бордо. Нагадую, що цей колір цієї осені актуальний, в тренді, тому звертайте на нього свою увагу, хоча вже у нас зима і, напевно, пальта не дуже поносиш. Тут мені не подобається склад, тут переважає синтетика вісімдесят вісім відсотків, вісім відсотків тут є віскози. Ну і воно, знову ж таки, якесь дуже широке, дуже велике.
Абсолютно воно мені не сподобалось в примірці, тканина тут доволі тонка і воно більше схоже мені не на пальто, а на якийсь жакет. Бачите, воно недобре тримає форму і, напевно, це все-таки свідчить не про дуже хорошу якість. Наступним буду приміряти ось такий чорний жакет. Хоча тут тканина доволі така от цупка, і можна це назвати як напівпальтом. Не дуже хороший склад, тут поєднання поліестру і віскози, розмір вказаний вісімнадцятий, тобто, знову ж таки, воно такого дуже великого розміру. Можна було розраховувати, що воно буде виглядати таким як оверсайз, але мені воно все-таки великовате. Якщо говорити про його стан, то стан хороший, без дефектів, без нюансів. Нагадую, що це четвертий день завозу, ціна за кілограм двісті п'ятдесят п'ять гривень. Далі буду приміряти ось такий вінтажний жакет з таким от коміром дуже цікавим, така тут вставка вельветова, і само по собі уже на дотик відчувається, що воно вовняне. Розмір був вказаний чотирнадцятий, як на мене, воно просто прекрасно підійшло по фігурі. Мені подобається, що воно дуже добре тримає форму, має підплічники, і тканина тут дуже щільна, цупка, тепла, в ньому дуже комфортно і можна його взагалі використовувати замість верхнього одягу. Стан у нього дуже хороший, просто ідеальний, зважаючи, що воно вінтажне, стан справді ідеальний, чудовий.
І ще остання знахідка з одягу, ось такий яскравий жакет, у нього рукавчики три четверті, вони призібрані вже фабрично. Щоправда, склад тут не дуже, це повністю синтетика, дев'яносто сім відсотків поліестер і три еластан. Жакет акцентний має колір, яскравий помаранчевий і, окрім того, дуже цікавий у нього крій. Жакет має підплічники, тому непогано тримає форму, але він на мене, на жаль, замаленький. Загалом дуже навіть непоганий, для весни просто супер, він йде без застібок, без гудзиків, можна вдягати як таку от накидку. І перед тим, як перейти до взуття і сумок, зважила жакет, який мені сподобався найбільше, ось цей в клітинку, його ціна вийшла двісті гривень. І давайте разом подивимося, що тут цікавого є серед сумок. Ось така от сумочка була від Ted Baker. Красивий молочний такий світло-бежевий колір, вона невеликого розміру, стан непоганий, і можна її використовувати як сумку-шопер. Це ось така була косметичка, вона не шкіряна, це замінник. Ще ось така мініатюрна сумочка в ідеальному стані. І ось ця дуже акцентна червона сумка, але якість у неї так собі, і я так розумію, вона вінтажна. Цього разу сумок не так вже й багато, ви бачите, ящики напівпусті, але все-таки давайте глянемо, можливо, все-таки цікаве щось та й знайдемо. Ось така ще сумка в чорному кольорі, вона такої прямокутної форми, на довгій руці. І ось ця мені сподобалася з тканини, дуже акцентна, літня, помаранчева, з таким от солом'яним плетінням, вставками. Як для четвертого дня була дуже крута сумка, думаю, вона залишилась тільки тому, що зараз не сезон, а от влітку її б забрали в перший же день. Ось такий дитячий рюкзак був непоганий. Ця сумка цікавої форми, колір у неї теж класний, такий світлий беж, але стан у неї так собі і якість також. Ось така ще мені трапилася сумка, це у нас копія під Mulberry, але тільки значком вона нагадує, жодних написів не було, тобто це якась така от підробка. А це у нас копія на Michael Kors, така от сумка шопер велика. І ось така ще зовсім малесенька чорна сумочка була в хорошому стані. Ось така ще яскрава сумка, дуже цікавий у неї дизайн, але знову ж таки якість мені не подобається. Ось ця теж маленька в коричневому кольорі, дуже класна, з такою от ручкою ланцюгом, стан у неї хороший, вона із замінника, хоча виглядає дуже добротно. І ще мені сподобалася ось така от чорна кругла сумочка, теж з ланцюгом таким ручкою, ще й з такими от круглими металевими ручками, дуже цікаво зроблена, супер оригінальна, в хорошому стані і всередині теж чиста, не вимазана, прям супер сумочка для літа.
І давайте вам ще покажу взуття. Були ось такі, як угі, чобітки, вони леопардові, скоріше за все, дитячі. Ось такі лофери, але вони з замінника, це не натуральна шкіра, хоча стан дуже хороший. Ось такі ще були лофери, вони в такому кораловому кольорі, але знову ж таки вони не шкіряні. Ось тут внизу гарненькі черевики, вони лаковані, чорні в гарному стані. Це Clarks, хороший бренд, і у Clarks замінника не буває, тому, звісно, що вони шкіряні. Ось такі ще цікаві балетки, вони блискучі, бронзові, і тільки гляньте, які знайшла туфельки, вони атласні, рожеві, дуже акцентні, яскраві, на літо просто супер, ну або для весни. А тут ось такі гарненькі шльопанці, вони в ідеальному стані, колір у них теж класний. Ось такі були замшеві чобітки, класичні на каблучку, і ще ось такі вже більш брутальні чобітки, але вони не з натуральної шкіри. І давайте вам ще покажу взуття на люксі. Тут ціна вдвічі більша, приблизно шістсот гривень. Ось такі непогані черевички, високі в бежевому кольорі. І тут у нас на шнурівку ось такі черевики, але вони не шкіряні. І ось такі ще низькі угі зараз доволі актуальні. І ще ось такі сірі, але вони високі та ще й не справжній ак. Ось такі ще були кросівки від відомого дорогого бренду New Balance, але вони якісь такі дуже заношені, хоча колір дуже красивий, такий ніжний пудровий рожевий. На цьому з вами прощаюся. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей!